Коли будівництво доходить до етапу теплоізоляції будинку, серед власників виникає питання, яка різниця між підвидами мінеральної вати – базальтової та скловати? І що все ж таки краще обрати для утеплення? І на це питання вам сьогодні відповідатимуть спеціалісти компанії «Усе для ремонту та будівництва». Коли справа стосується утеплення будинку, важливо обрати правильний матеріал, який забезпечить комфорт та тепло у будь-яку пору року. Базальтова, вона ж кам'яна вата, виготовляється з базальту. Вона не тільки допомагає зберегти тепло взимку, а й прохолоду влітку. Ідеально підходить для теплоізоляції будинку та захисту комунікацій, таких як водопровідні труби. Скловата – це легкий та недорогий матеріал. Вона компактна, зручна у транспортуванні та зберіганні. Однак вона менш міцна і щільна в порівнянні з базальтовою ватою, що робить її менш надійною у довготривалій експлуатації. Щодо сфер застосування, базальтова вата має більшу щільність та механічну стійкість, через що є ідеальним вибором для утеплення фасаду. Скловата, в свою чергу, має низьку щільність та використовується для утеплення внутрішніх стін, скатних дахів та інших місць, що не підлягатимуть високим механічним навантаженням. Базальтовий утеплювач не піддається усадці в процесі експлуатації. Базальтова вата доступна у вигляді плит, а скловата у плитах та рулонах. Скловата є менш стійкою до температур, відповідно й більш горючою. Базальтова вата зберігає свої теплоізоляційні властивості навіть при намоканні до 30%, що робить її більш довговічною в експлуатації, чого не можна сказати про скловату. Базальтова вата краще зберігає тепло завдяки своїй волокнистій та пухкій структурі. Вона жорсткіша і довговічніша, а завдяки хаотично переплетеним волокнам забезпечує високу звукоізоляцію, поглинаючи до 80% шуму. Скловата в цьому двобої виграє тільки в ціні. Якщо вам важлива економія, обирайте скловату. Якщо пріоритетом є довговічність і надійність, базальтова вата буде ідеальним рішенням. У нашому магазині представлений широкий асортимент різних видів мінеральної вати. А що краще підійде саме для вашого проекту, дізнаєтеся після безкоштовної консультації наших менеджерів. Для замовлення теплоізоляційних матеріалів звертайтеся за контактами на екрані.